Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо обрізати виноград та укривати його на зиму. І допоможе мені в цьому виноградар зі стажем в 15 років Василь Кучугурний. Вітаю, пане Василю! А розкажіть, навіщо укривати виноград на зиму?
Справа в тім, що виноград – це теплолюбива культура. Наші зими, вони для нього, так би мовити, ну, засуворі. Через те ми його повинні захистити від надмірного холоду, тобто це в першу чергу дощ, який може замерзати на лозі, от, і також сильний пронизливий вітер, який може видувати з нього вологу.
Коли краще це робити?
Зазвичай у нас обрізка і укривання винограду відбувається або остання декада листопада, або початок грудня. Залежить від погодних умов. Якщо вже налаштовується стабільний мінус, тобто мінусова температура і вночі, і вже й вдень, то тоді ми накриваємо, ну, перед цим ми накриваємо виноград, щоб він був захищений.
Перед мінусами.
Перед мінусами.
А якщо людина не встигла до мінусів, чи можна вже після того щось робити?
Ви бачите, у нас погоди стабільної такої дуже сильно не буває. У мене є випадки, що ми із моїм кумом вкривали виноград, наприклад, 6 січня, і він нормально переніс цю зимівлю. Ну, просто до цього сильних морозів не було. Любий сорт винограду з тих, що тут посаджені, він витримує мінус 21 градус. Крім того, дуже важливе значення має, як зимуватиме виноград від того, як йому жилося влітку. Якщо він був добре доглянутий, якщо він не хворів різними хворобами, не був перевантажений урожаєм, то він добре визріває, лоза в нього набирається, так би мовити, потужності, і він зимує тоді набагато краще, ніж якщо з різними проблемами.
А є сорти, які не потрібно вкривати?
Ну, наприклад, у мене культивується сорт, йому назва Юпітер. Йому декларують морозостойкость мінус 28 градусів. Тобто багато є прикладів, що люди його взагалі на зиму не вкривають. В більшості його застосовують або на арку, ну, тоді, коли його, ну, не хочуть знімати з арки, формують прямо вже бесідочну якусь форму і залишають його на арках.
Ми сьогодні з вами ще плануємо обрізати. Давайте розкажемо, навіщо потрібна осіння обрізка.
Осіння обрізка взагалі потрібна спочатку, коли ми посадили тільки молодого саджанця, то в першу чергу проводиться формуюча обрізка для того, щоб ми сформували для себе якийсь тип формування, тип куща, який буде задовольняти наші потреби, який за цим кущем буде зручно доглядати при такій обрізці. А потім уже пізніше, коли кущ сформований, то наше завдання буде втримати його в цих межах. Через те, що якщо виділено йому на шпалері, наприклад, 3 метри по Довжині, то він не повинен перебиратися вище, не повинен перебиратися вгору. В оцих межах ми його повинні тримати. Наше завдання – оце восени розпочати цю роботу.
То можемо переходити до справи.
Звісно.
Ми з паном Василем вже готові почати обрізку. Знаходимось біля сорту Антоній Великий. Пане Василю, чи впливає те, який сорт, на метод обрізки?
Ну, зазвичай у мене методи обрізки схожі. Єдине, що бувають сорти більш сильнорослі і менш сильнорослі, але схема обрізки приблизно однакова. Єдине, що потім весною, вже я на цьому обов'язково наголошую, відбуваються так звані зелені операції, коли ми нормуємо навантаження пагонами. Ми можемо, наприклад, якщо я на лозі зараз залишу 10 чи 12 бруньок, то з них я залишу жить весною тільки 8 або 6, наприклад. Це буде залежати від того, який, наскільки сильно рослий сорт, наскільки він може завантажуватися пагонами і врожаєм.
Чи робили ви якусь підготовку до обрізки винограду?
Значить, ну як би вам сказати, підготовка до обрізки відбувається з самого початку, з самої весни. Тобто я звертаю увагу, деякі пагони в мене ростуть, які мені не потрібні будуть надалі, я їх видаляю зразу, заздалегідь, щоб вони мені потім не, так би мовити, не псували картину загальну.
Чи потрібно було поливати перед цим?
Зазвичай є така рекомендація перед обрізанням і укриванням на зиму зробити вологозарядний так званий полив. Тобто дати багато води, щоб рослина могла добре насититися водою, тоді набагато краще відбувається перезимування. Ну, в цьому сезоні нам погода допомогла з вологозарядним поливом, дощів зараз вдосталь, вода мокра, так що додатково ми поливів не робили.
Добре, то як правильно обрізати?
Значить, для того, щоб зрозуміти, як правильно обрізати, ми, ну, декілька слів я скажу про будову виноградного куща. Переважна більшість виноградарів старається сформувати чотирирукавне віялове формування.
Угу.
Тобто ми маємо від кореня, відростають 1, 2, 3 і 4, так звані рукави. Це лози, вже вони старші, і на них потім на кожному з цього з рукавів розташовується так звана плодова ланка, яка складається із плодової стрілки, тобто лози однорічного приросту, яка буде плодоносити у наступному році, наприклад. І зазвичай залишають на коротку обрізку сучок заміщення, з якого можна потім буде на наступний рік, прибравши всю цю плодову стрілку минулого року, сформувати із двох оцих пагонів, можна буде сформувати знову. Той, що далі від кореня, буде плодовою стрілкою, той, що ближче, знову буде сучок заміщення.
Угу.
В такому вигляді ми триматимемо кущ, ну, скільки нам потрібно. І 10, і 20 років. Періодично можна замінювати, проводити заміну рукавів. Отаким чином відбувається обрізування. Почнемо ось із цієї сторони. Якщо ми бачимо на цьому рукаві, у нас є сучок заміщення і є плодова стрілка. Оцю плодову стрілку, яка от плодоносила, ми повинні видалити від рукава зовсім. Тобто ми робимо обрізування.
І всі оці прирости ми можемо вже видалити. Тепер із того, що залишилося із сучка, ми повинні сформувати ту саму плодову ланку. Тобто пагін, який знаходиться ближче до кореня, ми ріжемо коротко, наприклад, на 3 чи на 4 брунячки. От. А той пагін, який розташований далі від кореня, ми ріжемо, наприклад, на 10, на 12, ну, приблизно я завжди ріжу із запасом, краще залишить більше, приблизно на таку довжину я обрізую, при умові, що я потім весною обов'язково поправлю і лишніх пагонів я не залишатиму. Оце таким чином у нас один рукав вже підготовлений до укривання на зиму. Ми його можемо покласти на землю і
Угу. Тому що пізніше будемо його укривати.
пізніше будемо укривати. Значить, один рукав у нас вже обрізаний, переходимо до іншого. Цей рукав молодий, недавно сформований. На ньому можна зробити обрізку трошки по іншому типу, по трошки простішому, тобто без сучка заміщення. Я знаю, що багато виноградарів також використовують такий тип обрізки. Він простіший через те, що, наприклад, сучок, коли при укриванні, він буває часто дивиться не в ту сторону, терчить, його важко укрити.
Угу.
То при такій обрізці набагато легше. Можете, якщо є у вас непереборне бажання, можете зробити це за мене.
<laughs> Да, я з задоволенням.
Наприклад, в цьому місці обрізати.
Угу.
Да. І тепер укоротить пагін приблизно в цьому місці.
Добре. А яка основна різниця між цими обрізками?
Основна різниця, що із сучком заміщення і без сучка заміщення. Значить, зазвичай, коли ми робимо без сучка заміщення, оці початкові брунючки, вони називаються іще вуглові.
Угу.
Вони або слаборослі, або взагалі погано проростають, і вони зазвичай неплодоносні в переважній більшості кущів. Через те нам приходиться на сильний пагін переходить далі. І в такому випадку у нас рукав швидко видовжується. Ми можемо за один сезон чи за два сезони, наприклад, що він зробиться довший. А коли ми застосовуємо сучок заміщення, то в нас дуже близько проростають оці брунючки, і ми практично рукав, ну там подовжується тільки на 5 см за рік. Тобто ми за 8-10 років, можливо, 50 см додамо, може ні. Тобто ми маємо можливість із сучком заміщення тримати цього виноградного куща на тій площі, яка для нього виділена. І крім того, зазвичай, коли на сучкові, на ньому 2 чи 3 тільки пагони ми лишаємо рости, то вони обов'язково будуть сильними. З них виростуть сильні лози, і в них добре закладається, ну, потужний урожай на наступний рік. Можете потренуватися, якщо є у вас бажання, отаким сучкорізом.
Давайте спробуємо.
Десь приблизно в цьому місці, трошечки залишаючи пенечка.
Так.
Да. Я бачу, що у вас вмирає талант виноградаря.
<laughs> Треба зайнятися виноградом.
Думаю, що вам обов'язково треба це діло більш детально вивчити.
Ну, в будь-якому випадку це приносить задоволення.
Неперевершену насолоду приносить всяка така робота у саду.
Отже, обрізати на цій ділянці ми завершили і готові вже укривати наш виноград. Пане Василю, що нам для цього потрібно?
Ну, саме перше, нам треба покласти лозу, щоб вона була поближче до землі. Надія в нас яка? Від дощу і від пронизливого вітру ми захистимо його поліетиленовою плівкою, а, наприклад, від сильного морозу зазвичай його захищає сніг. Тим більше в даній локації він буде біля дорожки, по якій ми ходимо, тобто, вичищаючи дорожку, ми завжди насипаємо сніг на виноград.
А чому поліетиленом?
Є дуже багато варіантів укривання. Хтось укриває
Так, я бачила і землею, і агроволокном.
землею, це вважається більш надійний метод, що він частково і від температур низьких захищає. Плівка в нас захищає, ну, практично тільки від води, яка замерзає, і від вітру, який вистужує вологу. Є варіанти укривання мішками, є укривають там різними тканинами, агроволокном, є укривають лінолеум, хто на що гаразд, або в кого який є матеріал. У нас ізначально була поліетиленова плівка, через те ми нею і пристосувалися вкривати. Також дуже обережно відносився спочатку, коли почув, що є такий варіант укривання, років 2 чи 3 спочатку укривав землею. Метод надійний, але дуже трудомісткий. Ну, що наробиться дуже сильно багато коло нього. І не завжди ідеально зимує в землі через те, що буває, коли тепла погода особливо, то випріває. Бруньки випрівають у землі, так що і такого приходилось мені бачити. Ну і, звісно, саме найголовніша причина, чого укриваємо плівкою, через те, що набагато менші затрати праці. І накривати, і особливо відкривати.
Землю якось готували до цього?
Ну, допомогла погода, дощі налили скільки води, а із землею нічого більше не робимо. Єдине, що прибрали. Раніше ми застосовували мульчу і могли її залишити і на зиму.
Так.
Зараз появилося таке нашестя слимаків, що нам приходиться з ними воювати, вони в мульчі дуже охоче заводяться. То ми на зиму прибираємо мульчу і ще даємо їм он і приманку, яка, ну,
А соломою не потрібно накривати або якимось іншим утепленням?
утеплення було б доцільно, але це ж знову та сама мульча, яка буде ну, допомагати заводитися слимакам.
Тирса.
Крім того, із соломою треба особливо обережно, бо в соломі там, ну, часто залишаються зерна, і після того можуть заводитися миші. Дуже гарний спосіб у нашій зоні можна вкривати хвоєю. Хвоя, вона і миші в ній не заводяться, і вона як добрий утеплювач, і потім її можна лишати як мульчу.
Давайте переходити до справи. Що потрібно робити?
Да, значить, наше завдання зараз покласти лозу. Це дуже відповідальний момент, щоб нам їх не поламати. Якщо ми її поклали і вона вкладається, ми її можемо пришпилити ось такою скобою. І вона, наприклад, вже від нас ніде не дівається. Звертаю вашу увагу, коли рукав розташовується в дуже зручному напряму, тоді проблеми із укриванням. Таку лозу покласти непросто.
Робити це треба дуже обережно, трошки згинаючи, і по можливості вона підтріскує, це говорить про те, що вона добре визріла. І пришпилюємо її скобою у декількох місцях, і вона вже буде.
Щоб не піднялась, бо вона просто проситься наверх у мене.
Да. І оце ось той варіант, що я говорив, коли сучок, то він часто дивиться не в тому напрямку, куди хочеться виноградарям. Ну, таку проблему ми навчились вирішувати. Одна частина куща вже лежить майже на землі. Тепер ми робимо те саме з іншою частиною.
Так. Ви використовуєте, дивлюсь, скоби різного розміру. Це від чого залежить?
Ну, залежить, якщо добре лягає на землю, що можна близько приходити, то коротшу. Якщо така, що там певної висоти треба дати, то ми тоді беремо довшу скобу.
Угу. Міцненько.
Для цього буквально можемо ми використати дві скоби, і нам цього буде достатньо. Після цього беремо поліетиленову плівку, розкочуємо її і прикриваємо зверху, навіть у два, навіть і в три шари, якщо дозволяє, є можливість. Я звертаю увагу, що ми не замотуємо лозу у плівку, а просто накриваємо зверху, максимально стараємося захистити від дощу і вітру. І часто робимо як? Скобу знизу витягли, плівку розлаштували і тією самою скобою ж зверху й пришпилили. Бажано робити не отак впоперек, а підбирати по довжині, наче по довжині ряду, тоді вона буде краще упакована, не буде гуляти вітру.
Як? А,
Тобто
зрозуміло. Ось так виглядає готовий результат.
один кущ вже практично нами вкритий.
А якщо людина вирощує арочний виноград, хоче, щоб вона росла там, тінь давала красу, то що тоді робити?
Ну, тоді треба обов'язково підбирати сорти, які, ну, хоча б 28 градусів морозостойкості. Є такі сорти. Правда, треба сказати, що вони трошки програють у смакових властивостях. Зазвичай ті столові, які, ну, більше бояться холоду, вони смачніші. Ті, що арочні, вони трошки програють, але ж виграють в тому, що їх не обов'язково вкривати.
Коли навесні вже можна буде відкривати цей виноград?
Якось так я замічаю, що в мене до 8 березня виноград зазвичай відкритий. Уже у березні місяці починаються добрі сонячні промені, коли сонце освітлює добре, я відкриваю, щоб він не нагрівалася лоза під плівкою, щоб коли вона провітрюється, вона, ну, тоді добре почувається і ні в якому разі вона не поспішає в рост і в розвиток.
А якщо буде ось рання весна, ось вже будуть теплі промені в березні, а потім приморозок, чи небезпечно це для винограду?
Це небезпечно для винограду, але ми навіть якщо закриємо його землею, І буде тепло, і температура в зоні кореня підніметься до плюс 12 градусів, то він все одно починає розвиватися.
Угу. Угу.
І тоді ну, мені приходилося і вкривати виноград, і потім його відкривати. І трапляється така історія, пагони вже починають проростати, вони вже повідростали на якусь довжину, і потім його дістати від тіля, він дуже сирий, дуже багато пагонів тоді обламується. Так що мені, наприклад, ця історія теж не подобається. Це практика не одного року, років 15 вже таким чином я вкриваю виноград, і були вже і морози по голому, ну, по голій землі, без снігу, наприклад, 15-18 градусів, ніякого ушкодження виноградові не було.
Після того, як відкрили, який за ним догляд?
Після того, як відкрили, значить, ви бачили кущ до обрізування.
Угу.
Приблизно таку саму форму ми надаємо після обрізування. Тобто ми піднімаємо лозу і підв'язуємо. У нього є ну, така біологічна особливість – полярність росту. Полярність росту винограду заключається в тому, що, по-перше, якщо пагін розташований далі від кореня, він росте скоріше, ніж той, який розташований ближче. Це один нюанс. І другий нюанс, якщо пагін розташований вище, ніж інший, наприклад, то цей, що вище, буде розвиватися завжди сильніше. То ми, щоб це погасити, ми не підв'язуємо лозу у вертикальному, а підв'язуємо обов'язково в горизонтальному положенні. Цим самим ми частково гасимо оцю полярність, і пагони більш-менш розвиваються, ну, практично ви можете побачити на лозі, практично рівномірно і біля кореня, і той, що далеко. З такою метою ми підв'язуємо, вона називають її виноградарі суха підв'язка, весною піднімаємо лозу, підв'язуємо її до шпалери і потім вже чекаємо розвитку.
Пане Василю, отже, ми завершили укривати виноград.
Так.
У нас ще є декілька відео з інтернету, можемо перейти до того, щоб подивитися їх, і почуємо вашу думку з цього приводу. Дивитися відео з домашніми тваринами набагато приємніше. Мабуть, це відчула киця пана Василя Соня і прибігла та вже вмостилася до мене на руку. Нічого не залишається, будемо дивитися разом з нею. Пане Василю, вмикайте, будь ласка.
Цілком я згодний, підготовка правильна, я використовую майже такий самий принцип. Єдине, що тут, очевидно, застосовуються, так би мовити, дуже цінні сорти, і через те ріжуться чубуки на дві бруньки. З мого попереднього досвіду я бачу, що якщо застосовувати для саджанців чубуки двох, трьох або навіть чотирьох брунькові, то за рахунок того, що в них більший запас накопичено поживних речовин, вони краще стартують, і тоді до осені в них вдається виростити більш потужний саджанець. Такий спосіб я вважаю цілком прийнятним і майже таким самим способом я користуюся.
Як правильно посадити вегетуючий саджанець винограду? Перш за все готуємо посадкову яму, висипаємо у неї 2 відра коров'ячого перегною, півлітрову банку нітроамофоски, також додаємо трохи попелу і все це перемішуємо та засипаємо. Висаджуємо наш саджанець таким чином, щоб не розтрусити субстрат з нашого горщика. Після цього гарно заливаємо водою і у нас все готово.
Цілком показано грамотна посадка, але якщо я не маю коров'ячого перегною, то мені що, не садить виноград? Люба органіка, наприклад, той самий компост або той самий кролячий чи там курячий послід, він буде підходити. Єдине, що він не повинен бути свіжий, от, а повинен бути, щоб це був перепрівший, ну, наприклад, хоча б минулого року. Це перший нюанс. Другий нюанс, який не дуже добре показано, на яку глибину садиться саджанець, мається на увазі, де у нього знаходяться перші листочки по відношенню до рівня землі. Я рекомендую, щоб оці перші листочки, а потім в майбутньому це буде так звана голова куща, щоб вона знаходилася нижче рівня землі, ну хоча б сантиметрів на 10, а то й 15. Тоді з такого положення рукави можна сформувати, і вони будуть виходити із землі не строго догори, не буде штамба, а зразу рукави будуть виходити під вуглом, наприклад, 45 градусів до землі, тоді їх легко буде покласти на землю і накрити восени, коли буде потреба накривати виноград.
То ставимо лайк і дивимось далі.
Так.
Хочеш шикарний врожай? Тоді пасинкуй виноград правильно. Перш за все ми повинні знайти пасинки, вони знаходяться у пазусі основного листа. Ми починаємо їх повністю виламувати аж до самого грона. Пасинок, який знаходиться навпроти грона, теж виламуємо. Всі пасинки, які знаходяться вище, ми прищіплюємо над першим листом. В майбутньому ці молоді листочки допоможуть нам живити наш кущ та наші грона. І так робимо до самого верху шпалери.
100% згоден з автором, але мені траплялася інформація, пасинки, які защипуються не на один, а на два листи, вони дають тоді більшу продуктивність через те, що пасинковий лист він майже вдвічі менший, ніж основний, то якщо лишати їх два, то тоді буде, ну, так би мовити, краще ці листи будуть годувати і гроно, і, наприклад, і корінь цього куща.
І, значить, у мене зауваження стосовно пасинкового листа напроти грона. Саме оцей лист, пасинок, який розташований напроти грона, дуже активно використовується для живлення грона. Це один нюанс і інший нюанс. Я, наприклад, його не виламую для того, щоб якщо він знаходиться із південної сторони, і він буде захищати моє гроно або гроно винограду від сонця, то я його обов'язково залишаю, я не освітлюю грона, наприклад, ну, до третьої декади серпня. І в цей період, коли дуже активна сонячна радіація, сонце дуже сильно обпікає, і бувають такі сорти, на яких ягода дуже сильно печеться, то цей лист або навіть два листи на цьому пасинку допомагають мені ну, захистити гроно від опіків сонячних. А так, повністю згодний із дуже грамотна рекомендація автора, так що однозначно лайк.
Пане Василю, я вам дякую за всі ваші рекомендації, за той цінний досвід, яким ви поділилися. Я думаю, що цей досвід пригодиться нашим глядачам. Ми зараз будемо завершувати. Я, напевне, тут так і залишу сидіти, тому що Соня так приємно вмостила, що буде шкода її зганяти. Але все, що вам бажаю, щоб ваш виноград гарно зберігся за зиму та дав щедрий врожай на наступний рік. До побачення!